Так, вітаю. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо базові теги та атрибути. Давайте для початку відкриємо будь-яку веб-сторінку. Саме така банальна, яку всі знають, це Instagram. Нажимаємо кнопочку "Перевірити" або Ctrl-Shift-I. І давайте подивимося, з чого в нас складається весь код. Він зазвичай базовий, тобто структура його ідентична. Бачимо body, бачимо head, тобто голова, і HTML, де він починається і де він завершується. Тобто це три базових елементи, що вони складаються. Тут ми бачимо ще набір певних посилань та метатегів. Це в нас як допоміжні теги, які виконують певні функції. Окрім цього, всюди є заголовок веб-сторінки. В даному випадку, у мене тут Nazarii Krytiak пише, у вас буде писати, можливо, ваше ім'я, тобто щось інакше. Відповідно, з цим ми будемо працювати. Запустимо нашу веб-сторінку за допомогою кнопочки Go Live зразу ж. Будемо дивитися паралельно, що в нас є. Бачимо назва, тобто title наш. На секундочку, я тут розміщую. Це закриємо, це сюди. І зроблю місце, щоб було зручно. Стільки буде достатньо, думаю. Так, doctype. Це означає, що в нас кодування відбувається на HTML5. Колись там писали дуже-дуже-дуже довге речення, щоб було HTML, а зараз достатньо слова doctype. HTML і мова. Мову вказувати бажано. Чому? Тому що тоді користувач може перекладати з тої мови, що там є, на іншу, будь-яку, яка є доступною. Megachar UTF-8 – це кодування. Без нього ваша веб-сторінка буде неправильно функціонувати. Ну, для прикладу, це я стру, тут напишу будь-який текст. А, ні, ну, поки що працює добре. Після завантаження, перезавантаження воно мало би поламатися. Ну, значить, тут повезло. Добре, це в нас два наступних речення відповідають за те, що якщо в наш вміст сторінки не вміщається, припустимо, у нас є от віконечко і є певний файл, певний текст, якийсь дуже довгий, який не влізається. У тих два речення, що там пишуть, означають, що оцей блок у нас злізе і стане просто ширшим. Це ось цей елемент. Так, за своєю структурою елементи бувають або рядкові, або блочні.
Тобто вони можуть або займати те місце, де вони лежать, це є рядкові. Для прикладу, у нас є лінійка тексту. Ось вона, так? Відповідно, вона займає приблизно ось стільки місця. А якщо в нас буде параграф або будь-який елемент блочний, в такому випадку, і навіть якщо там буде одна буква, припустимо, буква К, там якась, то наша сторінка буде займати все місце аж до кінця. Це особливість блочних і рядкових. Рядкові займають то місце, де вони лежать, блочні займають все до кінця рядка. Ми це з вами, до речі, перевіримо. Так, давайте для початку що вже зробимо. Запишемо назву. У вас тема "Моє хобі", і ви так і пишете "Моє хобі". Так, бачимо зразу, що назва помінялась. Так само змінимо цю картинку. Моє хобі — це шахи, я тому пишу шахи і шукаю картинку, яка мені підійде. Ось нехай це буде для початку ось ця картинка. Права клавіша по картинці, копіювати адресу зображення. Обов'язково адресу, інакше ви її не вставите. Так, тут потрібно буде створити посилання на нашу картинку. Для цього пишемо link. Там, де href, треба вставити ваше посилання. Я його вставляю, але бачу, що в мене воно дуже довге. Щоб я все добре сприймав і бачив, я нажимаю комбінацію клавіш Alt-Z. Тим самим мій рядочок спаде вниз, і я буду все бачити, що мені потрібно. В тип файлу треба вказати, що це наша іконка. Через то пишемо short icon. Відповідно, в мене ось тут появилися мої шахматки. Якщо у вас буде щось інакше, можете використовувати свій значок. Як отут, для прикладу, в Classroom чоловічок, Google буква Г і в Meta значок, що в даному випадку я тут. Так, скажімо так. Далі, це стосовно head. Тобто тут у нас службові команди в голові. Все, що відповідає за наповнення, тобто все, що я хочу показати на екрані, мені треба писати в body. Саме просте — це якийсь певний текст. Для прикладу, я скопіюю трошки тексту, щоб вам показати, що з ним можна робити. Ну, ось це скопіював, сюди вставив, так. Є в мене певний текст. Ось він в мене. Якщо я, до речі, якщо ви бачите, це рядковий елемент, і він зразу перестрибує. Це дуже гарно видно. Якщо я попробую його розділити десь на середині, припустимо, ось десь, поділив ніби. Бачимо, що тут нічого не змінилося. Чому? Тому що в нас в даному випадку текст є рядковим елементом, тобто зразу з павом. Він нічим не розділений, він займає те місце, де він належить. Тобто це рядковий елемент. Нам його бажано поділити на умовні блоки. Давайте зробимо невеличкий заголовок. Для того спочатку напишу H1. Це в нас відповідає за заголовок. Ну і пишемо, що це в нас шахи.
Так, наступне невеличкий параграф. Тільки тут щось мені букву трошки перекибило, мені такий варіант не підходить. Добре, наступне невелике визначення запишу. Для цього я використаю параграф. Атрибут P, точніше тег, раніше називати тегами. І вставив це сюди. Подивимося, що в мене вийшло. В даному випадку в одному параграфі в мене текст, а по заголовку в мене лише слово шахи. Відповідно, воно вже розділено між собою. Якщо ми подивимося на сторінку, ми побачимо, що між ними є пропуск. Тобто, ось, нажимаю на шахи, бачу. Так, щоб було це видніше, на весь екран відкрию. Мені потрібні стилі. От, в стилях гарно це видно. Ми бачимо, що тут у нас є зовнішній відступ, є внутрішній відступ. В даному випадку він нульовий, це добре. І саме, скільки в нас займає сам текст. Тобто розміри ми можемо в будь-який момент тут подивитися. Єдина проблема, що тут є відступи, і через то ми зовнішньо дуже гарно бачимо, що більше, що менше. Також їх можна налаштовувати, якщо що. Ну, для прикладу, виберу менший текст, побачимо, що відступи теж є, але вони вже трошки менші. Це стосовно цього. Так, щоб я не повністю код загортав, ось так зробимо. Ідемо, рухаємося далі. Так, наступне, що я хотів вам показати, як можна з цим працювати. Так, мені все закрите поки. Припустимо, я хочу свій заголовок вирівняти. Для того ми можемо написати атрибут align. Відповідає за вирівнювання. Бачимо, що атрибут мені зразу підсвітився, я можу це гарно побачити. Ну, для прикладу, вирівнюємо по центрі. От, вирівняли по центрі. Можемо зразу записати якийсь колір. Атрибут стиль. І, відповідно, колір. Крапочка, припустимо. Я завжди вказую червоний, а потім його міняю. Тобто нажимаю на квадратик і можу собі тут рухати на той колір, який мені подобається. Хай буде щось таке того разу. Тобто в даному випадку я вибрав собі синій колір. Зверніть увагу, записується в RGBA. R – це означає, скільки тут червоного кольору, в даному випадку 19, скільки зеленого 115 і скільки блакитного 160. Тобто ви їх можете так само тут налаштовувати. Для прикладу, червоного 0. Бачимо, що колір зараз має, по ідеї, змінитися. Наступне, отут напишемо теж 0, буде лише синій. От, маємо лише синій колір. Таким чином можна їх редагувати. Так, наступне, що ми хочемо зробити, припустимо, що в нас треба вставити якусь картинку. Я люблю вставляти гіфки через то шахи і дописую тип файлу GIF.
Ага. Мову не поміняв. Двокрапочка GIF. Так, відповідно, мені лише анімовані зображення показуються. Подивимося, що нам підійде. Давайте ось це попробуємо того разу, бо ось це використовували на уроці. Пробуємо це. Права клавіша, копіювати адресу зображення. Пробую вставити сюди. Щоб вставити будь-яку картинку, використовую тег IMG. IMG відповідно. Так, і SRC – це посилання на картинку. Alt – це який текст показується, поки вона не появилася. Хтось з вас, до речі, коли були на уроці, писали просто error. Тобто помилка. Ну, в принципі, і то правда. А я пишу "я гружуся". Тобто, що рано чи пізно, я сподіваюся, що та картинка таки появиться. Тут я вставив посилання, дивимося, що появилося. Бачимо наші шахмати, вони щось рухаються. Тільки є одна проблема. Вони не там, де нам це потрібно. Щоб це змінити, я можу в стилях вказати, що я розмістив свою картинку, для прикладу, з іншої сторони. Тобто float – це самий простий спосіб. Справа. Right і лапки закрити обов'язково в кінці, щоб все було гарненько. Бачимо, що збільші. Ага, щось я тут поламав. Так. Цікаво, як я це поламав? Коли щось ломиться, завжди треба просто оновити. І бачу, що посилання я скачав трошки кривеньке. Мені такий варіант не підходить. Через то я виберу зараз інше. Або ось це. Копіювати адресу зображення, сюди вставляю. Там, де в мене посилання. Ой-ой, воно дуже велике. Прогружаюся. Якщо у вас велике посилання, до речі, коли ви берете з браузерів, тоді бажано просто його відкрити більш детально і тоді звідти скопіювати. Тоді та проблема минеться і воно буде менше. Бачимо зараз, що моє зображення має бути менше. Перезавантажую, бачу, є, працює. Правда, воно трошки все одно завелике. Але бачимо, що в нас справа, тобто float right спрацювало. Ну і шахматки собі там грають. Тільки один момент, що мене тут мені не подобається, що картинка така велика. Через то зразу пишемо ширину картинки, наступний атрибут. Ми можемо його і в стилях записати, але вчимося поки що як атрибути. Для прикладу, напишемо йому 200 розмір. Моя картинка стала маленькою. Тепер я хочу його помістити разом з текстом. Для того ми замість P параграфу, який є блочний, який займає все місце, напишемо spawn.
Чи span? Span, здається, правильно. Зараз побачимо. О, з'їхало. Трохи злегше з'їхало. Так, а ні, не піде так. Ну нічого. Тоді я зроблю ось таким чином. Щось мені воно все одно не хоче. Добре, значить, вертаємося поки що до параграфів. Span не пішло. Якщо вас так само не захоче, можна обійти ту систему. Беремо умовно в блок, який загортає наш елемент. Тобто ми пишемо тег div. І всередину вкладаємо це все. В даному випадку наша картинка і параграф. Всередину помістили, воно тепер разом. А щоб воно ще й працювало так, як нам треба, пишемо стилі, style і display flex. Display flex. Ага. Пропуск забув. Flex, крапка з комою. Дивимося. Бачимо, що тепер воно мені розмістило так, як потрібно. Розміри можна окремо елементу редагувати, це буде пізніше. Наступне. Припустимо, що ми хочемо додати P декілька штрихів. Для прикладу, текст ще поділити. Але нам не потрібно лишніх параграфів робити. Що нам тоді робити? В такому випадку ми можемо опуститися і тут написати тег BR. Він відповідає просто за пропуск. Відповідно, пишу BR. Що маємо? Так, ага, два рази напишу його, щоб було добре видно. О. Що тут треба кожен раз перезавантажувати тепер. Можливо, в мене live сервер трошки скрився, ну нічого. Так, бачимо поділ. Тепер, що наступне? Так само, якщо нам треба виділити букву, ну, ніби одне слово жирним, тоді є тег спеціальний для того B. Відповідає за жирний шрифт або напівжирний, як його ще називають. От бачимо. А ось тут ми виберемо слово "поля" і зробимо його курсивом. То я тут пишу тег і всерединку поміщаю слово "поля" в дужках. В такому випадку це слово в мене стало курсивним. Є багато текстових простих елементів, і вам з ними потрібно ознайомитися. Тепер ще додамо лінію зверху і знизу між словом "шахи". Тут, щоб додати це HR, одна лінія, бачимо, появилася. Таку саму будуємо знизу, друга лінія. І лишилося налаштувати їх розмір.
Хай буде тут 300 пікселів. Так. А нижню зробимо меншою, щоб воно мало фігурний вигляд. То сюди я дописую те саме, але вже вказую вдвічі менше, 150. Маємо і так, і так. Вам потрібно зробити невелику статтю, картинка текст, текст, картинка і тому подібне. І таким чином наповнити ваші елементи. Сьогодні ми ознайомилися з такими елементами, як теги. В даному випадку закриваючі теги мають завжди слеш. Якщо тег не закриваючий, він такої того елементу не має. До незакриваючих ми могли би віднести в даному випадку link, мета-теги, наступне HR, далі BR і ще в нас тег IMG. Усі інші теги, ну, не зовсім усі, але більшість тегів є з закриваючою частиною. Це в нас div елементи, початок, кінець ми бачимо, заголовки, параграфи, заголовок сторінки, ще багато спавнів, так само секцій і інших простих тегів. Дякую за увагу.